Отже, третя серія Тайцзіцюань. Що понеділка, середи і п'ятниці продовжується на узбережжі Сухого Камлука навпроти чорного ходу СпортЛайф. Виглядає це саме так. Азійська техніка виконання гімнастики з дихальною практикою і затримками на статику. Ось він анфасом. Чудо дідусь з Кременчука в оливковій футболці. Можливо, знавці підкажуть, що це за стиль звіриний такий, що це за звір і з чим його їдять. Продуктивного фітнес-тижня вам!